Ще, друзі, хочу сказати, що у нас будуть касети. Касети еластичні, класні. Вони будуть десь на січень, може на кінець грудня. Якісні первинні касети від компанії АгроВсесвіт по двадцять п'ять гривень за штуку. Ми обов'язково додамо зараз. Знаєте, що ми зробимо? Вони вже, е, може, оформили, замовили, вони вже їдуть до нас. Будуть касети п'ятдесят четверта, сімдесят сьома, дев'яносто шоста та сто шістдесята. Буде їх аж по аж сто п'ятдесят тисяч штук. Тому, друзі, е, замовляйте. Для тих, хто, е, ми обов'язково на тижні, давайте так, на тижні ми додамо їх на сайт. І ті, хто будуть робити передзамовлення до моменту, як вони приїдуть, нічого платити не треба, просто оформляєте заявочку і все. І ми з вами зв'яжемось, коли вони приїжджають. Отримують їх по двадцять п'ять гривень за штуку. Ви такі ціни колись бачили? двадцять п'ять гривень за касету, якісно. Дивіться, друзі, це не сміття, це якісна касета. І вона у нас вже, до речі, смітник, я її зі смітника достав.
Так, я це думаю, я промовчу, я промовчу, а ні, не можу мовчати.
Да, ні, так вона вже чотири місяці, чи більше навіть вона у нас лежить, ми її мнемо, показуємо, гнемо. А уявляєте, яка буде нова? Це, це бомба буде. Так.
Знаєте, друзі, як кажуть, буває, ти викидаєш річ, викидаєш, а вона повертається і повертається. Так, цю касету ми тестували, ходили, кидали, ламали, вона дійсно поломана, і Павло її дістав тільки що зі смітника.
Ну, а що робити? Ну, я бачу, що е, немає що достати, так.
Та має.